Вітаю, шановні гості та підписники каналу My Knitted Cat. Мене звати Ганна, і сьогодні я хочу запропонувати вам разом зі мною зв'язати листячко для у мене для ірландського мережива. І я думаю, що його можна використовувати не тільки з цією метою, а для того, щоб можна оздобити якийсь в'язаний виріб плечовий, можна оздобити сумочку, можна, якщо ви шиєте з джинсу сумки і вмієте в'язати гачком, можна зв'язати таке листячко і оздобити і прикрасити якісь вироби, проєктні сумки ті ж саме. Для цього нам знадобиться, значить, я в'яжу, в мене така стара нитка, на просторах інтернету я вже цього не знайшла, цієї розфарбовки. Може, вона по-іншому називається. Я дивлюся зараз, подивилася асортимент, що з'явилася ниточка YarnArt Iris, вона дуже схожа на YarnArt Liluma. Таке враження, що змінили назву. В YarnArt Lilu 225 метрів в 50 грамах. В мене гачечок півтора, двічка це таке авоська-авоська виходить, якщо двічкою в'язати. І давайте розпочнемо. Це не амігурумі, і ми свою основу набираємо з 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Замикаємо у кільце. Тепер перший рядочок наш ми робимо, так, зараз витягну. Гачечок, до речі, у мене ще 30-річної давності, живий. Так, перший наш рядочок ми вив'язуємо ось такі жилки на листячко. Для цього спочатку ми робимо 5 повітряних петель. Ми все будемо вив'язувати все в кільце. 1, 2, 3, 4, 5.
Тепер ми повинні зв'язати поступово стовпчики з накидом, починаючи з стовпчику з одним накидом і закінчуючи п'ятьма. Це буде наша піврядочки наші. Накид. Один. Так, і я паралельно прикріпляю хвостик оцей, ввожу під ниточки, щоб потім його обрізати. Але між накидами нам ще треба зробити по дві повітряні петельки. Дві повітряні петельки, другий накид. Так, обережненько, щоб всі петелечки проходили. Знову дві повітряні петельки. Тепер три накиди вив'язуємо. Обережненько підбираємо всі накиди, щоб у нас така була не сходинки, а вгору йшла полотно. Тепер дві петельки і 4 накиди, 2, 3, 4, теж в кілечко це. Бабенька до мене сьогодні не приходить, у нас зараз вже вечір, і вона на підвіконні лежить, вітерець пішов. Знову дві повітряні петельки, 5 стовпчиків знаком 1, 2, 3, 4, 5. Так. Тепер ми зв'язали 5. Тепер навпаки ми робимо дві повітряні петлі і кожний стовпчик з накидом, я постійно хочу сказати без сьогодні, кожен стовпчик з накидом ми зменшуємо на один накид. Тобто у нас було 5, тепер ми в'яжемо дві повітряні петельки і стовпчик з 4 накидами. 1, 2, 3, 4. Так, здається, у нас зараз буде компаньйон.
Буба, я тебе дуже люблю. І глядачі, сподіваюсь, теж. Але давай працювати. Так. 2, перебираємо всі накиди. 4. Так, тепер дві повітряні петельки. І тепер у нас 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо все ретельненько. Знову дві повітряні петельки. Тепер два стовпчики з накидом. 1, 2. Два стовпчики з накидом. Стовпчик з двома накидами. Так. 1. Так. Буба. Притримуємо, у нас у мене вискакує ниточка оця. Постійно, постійно я цю ниточку вв'язую. Яка хвостик цей, що залишився. Так, ще два стовпчики. Буба. Один я зв'язала, дві повітряні петельки. Стовпчик з одним накидом. Так. Після того, як ми зв'язали стовпчик з одним накидом, так, це можна обрізати, щоб менше кінчиків ховати. І вив'язуємо 5 повітряних петельок. Завершуємо наш перший рядочок. 2, 3, 4, 5. І приєднуємо до першої петельки оцей, з цього, з чого ми починали, та 5 повітряних петельок. Приєднуємо, проколюємо і з'єднуємо. Тепер у нас така виходить конструкція. Тепер ми робимо другий рядочок, тут стовпчики з накидом нам знадобляться. Ми виходимо в цю дірочку першу. Ну і ми повинні зробити 3 повітряні петельки. Це буде у нас початок ряду і як перший стовпчик з накидом. Тепер нам треба зробити сюди ще 4 стовпчики з накидом. 1. Ретельненько пов'язуємо, щоб у нас ниточка не чіплялася. 2, 3, 4. Тепер до 5 стовпчика з п'ятьма накидами ми в'яжемо кожну цю між прожилочками та дві повітряних петлі по 3 стовпчики з одним накидом. Поїхали. Перша. Буба. Морда. Перший, другий стовпчик з одним накидом, третій стовпчик з одним накидом. Далі у нас тут проміжок з двох повітряних петель. Знову 1, 2, 3. Оба. Це буде гризти, поки не перекусить. Іди з кадру геть. Це так я сказала, то знаєте, як сказала. Так. Далі ще робимо в цю проміжок цей 3 стовпчики з одним накидом. Другий, третій. Так, тепер дивимося, скільки у нас тут. Один накид, 2, 3, 4. Значить, ще отут от ми до п'ятого ще один проміжок заповнюємо, потім буде нюансик. 1, 2, 3. Тепер ми до серединки дійшли, і тут ми робимо 3 повітряні петельки. А тепер знову продовжуємо наступну. Цей проміжок 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Наступний 1, 2, 3. Наступний проміжок 1, 2, 3.
Знову 1, 2, 3. Так, у нас залишився це 5 повітряних петельок, і ми робимо 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Так, зв'язали рядочок. Бачите, вже листечко виросло. Тепер ми тут поєднуємо з'єднальним стовпчиком, протягуємо ниточку і протягуємо сюди. Тобто такий на три рядочки мотивчик, який, ну, я роблю, мені треба ще 20 штук було зробити, залишилось 6. Я роблю туніку братчики, і для неї саме я використовую цей візерунок. Так, останній рядочок дуже простенький, але дуже, він, бачите, він надає такому шарму і форму цьому листячку. Ми в'яжемо одну повітряну петельку, і в наступну петелечку ми оцей підбираємо дві ниточки і просто з'єднальний стовпчик. Оп. Одна поєднувальна петелька, з'єднальний стовпчик. Одна повітряна петелька, з'єднальний стовпчик. Одна повітряна петелька і з'єднуємо. Одна повітряна петелька і з'єднальний стовпчик. Тільки, будь ласка, робіть оцю у нас така як галочка виходить, так, трикутничок. От під дві ниточки ми підхоплюємо. Давайте ще покажу. Одна повітряна петелька, з'єднальний стовпчик. Під дві, бачите? Під дві ниточки я підтягую, потім так, хоп. Одна повітряна петелька, з'єднувальний стовпчик.
Одна повітряна петелька, з'єднувальний стовпчик. Одна повітряна петелька, з'єднувальний стовпчик. Так, зараз дов'яжемо до, давайте вже до половинки листячка, я покажу, що робити далі. В принципі, до кінця рядочку так робимо, але тут є нюансик, там, де ми робили три повітряні. Так, дівчата, щось в мене тут, я вже починаю хімічити. Зараз. До речі, зверніть увагу, я не тримаю гачок за правилами. Якщо у вас не виходить тримати гачок за правилами, але вам зручно в'язати по-іншому, і у вас виходить, і ви носите, і ваші рідні, і близькі носять вироби, які ви зв'язали з гачком, який видно, що ви тримаєте невірно, то в'яжіть далі. Тому що намовляють багато, а працювати то це таке вже, як кому забажається. Якщо у вас виходить тримати неправильно гачок, бачите, я тримаю неправильно. Я можу його взяти правильно, я вже там натренувалась, наприклад, да, я можу там взяти, але ну, я не думаю, що я прям так суперово покажу. Так, у нас оці три повітряних петельки, що ми тут робимо? В три повітряні петельки ми робимо три рази. Повітряна петелька, з'єднувальний стовпчик. Повітряна петелька другий раз і з'єднувальний стовпчик. І третій раз повітряна петелька і з'єднувальний стовпчик. А тепер знову повітряна петелька і з'єднувальний стовпчик. Зустрінемося в кінці рядочку, тому що саме цю половинку ми робимо так, як і цю. Ось я зв'язала до кінця ряду і обрізала вже хвостик. Останню петельку я тут знаходжу, де зручніше, і роблю з'єднувальний стовпчик. Тепер я просовую цю хвостик від ниточки. І дивіться, тут Ну, на мою суб'єктивну думку. Я ховаю кінчик. Ну, я відразу люблю ховати кінчики, тому що потім, я не знаю, який і скільки серій треба вмикати, якого серіалу, коли в тебе там 50, 60, 70 мотивів без захованих кінчиків, щоб сховати все. Тому я ховаю все відразу. І дивіться, ми тут, коли приєднували стовпчики з накидом, у нас тут такий вийшли петельки, де можна гарненько сховати цей кінчик. Так, і я його ховаю разом із бубенією, та сірка не може спокійно. Справа в тому, що я зараз почну її замикати, десь це буде вой, буде вити. Почну зіштовхувати, буде вона ще краще вмоститься, тому краще вже буде, як є. Такий характер у нас. Так, бачите, просовую, просовую. Такий виходить домашній затишний майстер-клас із домашньою кішечкою, яка не виходить на вулицю. Вона же Муся є, яка влітку вирішила, що вона буде гуляти, а потім прийде. Так, ось так. Все, я приховала. Так, ну, таким чином у нас виходить таке листочка для декорування, для ірландського мережива. Можна використовувати ось таке листячко. Дякую, що додивилися до кінця. Я буду рада коментарям, вподобайкам. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, зробіть це, якщо вам цікаво. Це мене буде надихати на створення нових майстер-класів, на створення нових відео і нових робіт, з якими я буду ділитися з вами. Побачимось у наступних відео.